Друзі, всім привіт! Анонсую. Анонсую новий завоз, нові поставки машинок. Зараз покажу, що в нас свіженьке приїхало, і є дуже багато цікавих, дуже цікавих екземплярів. І ексклюзивних. Отже, поїхали. Сама перша і, мабуть, сама найцінніша і найкрасивіша машинка — це Volvo V п'ятдесят. Ось така рестайлінгова. Ой, а що в нас тут є? Це ж ми привезли з Європи тільки поставка, а тут у нас повний багажник пива, друзі. Тому хто купить цю машинку, подарунок пиво. Так, то що ж це в нас за машинка? По-перше, ексклюзивний колір, білий перламутр, Cosmic White. Ось такий салон нарядний. Практично максимальної комплектації, два ключі. Що там у нас? двісті три пробіга. Вся сервісна історія є, підогріви, монітори. Е, все, все, все є. Тільки приїхала, ще ні хімчистки не робили, нічого. Але чистенька, красива машинка. Дуже красивий колір. А, десь місяць назад привозили одну таку, ще одна попалась. Далі. Це дві тисячі одинадцятий рік рестайл. Далі Volvo V п'ятдесят дві тисячі дванадцятий рік, чорна, зі спойлером. Дивимось, дивимось сюди. Шкіряний салон чорний. Теж в максимальній комплектації, підогріви сидінь, класна музика. Малий пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Дуже класна технічно, я вже на ній встиг проїхатися. Ну, ось так виглядає, омивачі фар, ксенон. Йдемо далі. Такий ексклюзивчик Renault Megane. А, перламутровий коричневий колір. дві тисячі одинадцятий рік випуску, тільки приїхав. Вже підготовлений до продажу, і він у нас дев'ять тисяч. На автоматі, нова коробка автомат стоїть. Ці дві машинки десь будуть в районі плюс-мінус дев'ять тисяч. Теж. Чому ексклюзив? Тому що ось такий салон, бачите, модний. Таких практично немає. Йдемо далі. Спочатку пройдусь по новинкам, що приїхало, а потім все остальне покажу. Такий Volkswagen Touran в дуже класному стані, обслужений. сім вісімсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік. Раніше я його показував, ось він. Кому потрібно, Будь ласка. Потім е, Volkswagen Golf сьомого покоління, п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік. тринадцять двісті п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, два нуль дизель. Пушка. вісім і шість секунд до сотні, стартує дуже-дуже бодренько. Шкіра, монітор, механіка. Класний стан. Свіженька машина і пробіг там дуже маленький. А, до речі, який пробіг? Який пробіг у нас тут сто тридцять тисяч. Йдемо далі. А, Mazda шість. Зі Швейцарії ми привезли буквально недавно. В дуже-дуже-дуже хорошому стані. дев'ять шістсот, автомат, правильний мотор, двохлітровий, дві тисячі десятий рік. Хороша комплектація, стан. Ну, самі бачите, да? Автомат п'ятиступеневий Aisin. Потім у нас є ще така Volvo свіженька з'явилась. дві тисячі десятий рік, теж практично в максимальній комплектації, є все. Хороша ціна. Восьмий рік, десятий рік, вісім тисяч. Шкіряний салон, підогріви сидінь. Теж обслужена, масло, фільтр, все поміняно. Йдемо далі. Із новинок свіжих машин. Такий Hyundai ай тридцять ес ві, ну, універсал. З системою старт-стоп, бачите, Blue Drive. дві тисячі десятий рік, хороша ціна, сім чотириста, один і шість дизель. один і шість дизель, в общем, механіка, клімат, круїз, все там є. Йдемо далі, що свіженьке в нас ще є. Ось такий Kia Sportage. Не фарбований, в дуже класному стані. Дуже-дуже важко знайти ці паркетники, щоб по кузову ні ржавчини, нічого не було. Ось попався один. Це двохлітровий бензиновий мотор, повний привід, вісім п'ятсот. Можливий торг. Дуже-дуже хороший стан. Тут максимальна комплектація, і круїз, і комбінований салон, і клімат-контроль. Всі чотири склопідйомника.
Тільки приїхав ось такий Peugeot п'ять тисяч вісім, поки що ні ціни, нічого не скажу. Знаю, дві тисячі чотирнадцятий рік, мотор один і шість дизель. Найближчим часом він теж у нас з'явиться в анонсах. Тому ось дивіться, бачите, як світиться красиво проти туманки. А, зараз пройдемось, подивимося, що в нас ще є. Такий Гольф шостий. Трошки знизили ціну, дев'ять тисяч, одинадцятий рік, будь ласка. Красивий колір, красива машина. Renault Grand Scenic. Семимісний. Десятий рік. сім сімсот теж знизили трошечки ціну. один і п'ять дизель, механіка, практично, ну, не фарбований. По-моєму, якась одна деталь фарбована, а так все. А, капот фарбований і все. Все остальне в рідні. Потім такий ще у нас рідкісний Сценік. Їх практично немає ні в Україні, ні в Європі. Чому? Тому що він бензин, газ. один і шість бензиновий мотор, самий хороший. Ціну знизили сім шістсот. Акційна ціна, приходьте, дивіться, купуйте. Є ще такий чорний Сценік, п'ятимісний. один і п'ять дизель, десятий рік, сім шістсот. Теж акційна ціна. сто дев'яносто пробіг, один і п'ять дизель. Ще одна Volvo у нас є. Десятий рік, сім сімсот. один і шість дизель. Салон цікавий, комбінований, практичний. Підогріви сидінь там є. Ну, непогана комплектація. Навіть не то, що непогана, а хороша комплектація. Далі йдемо. Ще в нас є ось така бордова Volvo. А, тут у нас сім дев'ятсот ціна, дві тисячі восьмий рік, сто тридцять шість кінських сил, двохлітровий дизель. Вся повністю обслужена, нічого робити не треба. ГРМ, помпа, все-все-все поміняно, тормозні колодки, диски, ходовка, все-все-все. Своя робоча машина, обслужена для їзди по трасі на далекій відстані. Комбінований салон, хороша комплектація. Потім ось така ще Volvo у нас є. Такий сірий асфальт, колір. сім шістсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель. І тут такий салон цікавий, світлий, комбінований, нарядний. Клімат, круїз, все є.
Ось такі в нас машинки є сьогодні в наявності. Пішли далі, ще подивимось. Є хороша, дуже хороша Opel Zafira. Рекомендую. По-перше, одинадцятий рік хороший. По-друге, не фарбована. По-третє, стан прекрасний. вісім шістсот. І плануємо акційну ціну зробити на тиждень. Десь буде вісім чотириста, мабуть, ціна. Е, дві тисячі одинадцятий рік, один і вісім, правильний двигун. M P I, сто сорок кінських сил. Nissan Leaf. Електричка. По городу теж їздив на ньому. Хороша ціна, одинадцять вісімсот, сімнадцятий рік. Рекомендую, теж класна машина. Ніяка не Америка, не бита ніде нічого, все в рідні. Така електричка в нас є. Ну, це новий автомобіль. Класна ціна. дев'ятнадцять тисяч, Dongfeng E S шістсот, це Peugeot п'ятсот вісім. Ну, от, чотириста тридцять кілометрів запас ходу. І такий у нас є брутальний кросовер Subaru Outback. тринадцять вісімсот, шістнадцятий рік, бензин, газ. Малий пробіг сто двадцять сім тисяч. Ось, ось що у нас в наявності на сьогодні є з автомобілів. Також анонсую, що в нас працює програма лізинг, кредит, трейд-ін, обмін, викуп. Кому потрібно, приїжджайте, проконсультуємо, розкажемо. От бачите, розгружаємо ми вже пиво, розгружаємо пиво, да. Ну, е, все в силі, хто купить Volvo, тому пиво, звичайно, в подарунок буде. Ну, а колір самі бачите який, зверніть увагу. Білий перламутр. Дуже красива нарядна машина, що зовні, що всередині. На цьому все, друзі. Закінчую такий свій анонс, перегляд всіх новинок, які до нас заїхали. Запрошую вас на перегляд, на тест-драйв. Знаходимося Київ, окружна дорога, Зодчих п'ятдесят чотири, навпроти готеля Тиса знаходиться наш автомайданчик. На цьому все. До зустрічі.